Колектив, вітання всім. Покажу результат, що у нас виходить. Закінчив покраску. Осталась ще в нас збірка цього всього, монтаж. Так що тут у нас підсходинки, перила, обшива, косоури, а там ті майстерні сходи. Ну, зараз я покажу вам. Показати трошки, як воно що вийшло, тому що вдень не було можливості знімати. Знімаємо ночою. Ну, отак виглядає, я думаю, достойно це все. Це у нас обшива вийшла. Проходив два слої ґрунта, ґрунт прозорий, лак також. В лак додавав трошки більше затверджувача, тому що це сходи, щоб воно було крепше. Грунта пішло, якщо кому буде цікаво, чотири літри на перший слой, на другий слой там десь в районі двох літрів, я не рахував. І само собою лаку чистого пішло три літри, це без затвердників, розчинників і так далі. Ще плюс додаємо сюди це все. Так що пішло непогано. Ну, отак тут набагато краще видно, як воно виглядає. Так, підемо подивимось, що в нас там вийшло. Що в нас тут? Сходи. Я їх так порозкладав, тому що не хотів вже там ніяких козликів робити. Стовпи отак виглядають. В принципі, непогано. Балясини. Тут цих балясин вагон. Отак вони покрасилися. Є, звісно, що з ними чистити, ну, само собою, і красити. Обшива до сходів. Я вже все попідгонив, щоб було готове. Не знаю, як воно там складеться. Заглушечки. Все покрашене, все як має бути. Ну і трошки покажу, як вони виглядають. Так само проходив сходи у два слої. Колір такий підбирали, щоб було видно більш натуральне дерево. Не робили його так, як, наприклад, сходинка в нас, щоб не була така біла, пластмасова, як то кажуть. Ну, оце така робота.
Не знаю, чи щось видно, чи не видно. Тому що на землі, якби ще воно було підняте, то було б зручніше. Ну, в принципі, що вже маємо, то маємо. По можливості буду щось знімати, показувати, як буде монтаж. А поки на цьому буде все. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.